Одяг мікс, всі сорти, всі сезони. десять кілограм. Першою у нас йде така класна легенька кофточка. Спереду з таким принтом, вона дуже легенька. Наступним йде такий класний шарфік, він довгий.
Що вчорашнє? Це все вчорашнє.
Ось.
Бо у нас йде рахунок.
Дуже легенький, дуже приємний до тіла. Так. Наступні якісь штанішки у нас спортивні, на резиночці, тягучі, дуже легенькі. Є шнурочок. Далі. Така кофточка в класному кольорі. Розмір тридцять восьмий. Дуже класна, теж вона розтягується. Далі. Це у нас такі штанішки на резиночці, вони великого розміру, теж дуже тягучі. Далі. Так, це що у нас? Це теж штанішки якісь. Ні, це у нас штанішки чи то лосіни в такому чорному кольорі. Далі. Маєчка на бретелечках тоненьких. Наступне таке класне платтячко. Тут можна як платтячко, можна як футболочку носити, ззаду такий виріз. Так. Пише якийсь шістнадцятий розмір, це не знаю. Далі. Лосіни на високій посадці, такого класного кольору. Вау, дуже класна маєчка. Така легесенька-легесенька. Лосіни ще одні теж на високій посадці. Дуже класні, повністю новесенькі. Резиночка розтягується. Е, ще одні, але вони вже йдуть короткі. Так. Тут у нас, вау, це взагалі платтячко чорне, таке, воно довге. Теж дуже тягуче.
І останнє, що я вам встигну показати, це ось така маєчка. Дуже приємно на дотик, в такому кольорі під шийку. Тут ще дуже багато речей залишилось. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашим менеджером.